Доброго дня, вечора або ранку. В Україні зараз ніч, мабуть. Або ранок. Ну, десь так. Як і обіцяла, хочу записати відео про гроші. Мене питали, як же виглядають гроші в Канаді, як виглядає долар той в Канаді, так? Ну, якщо цікаво, то покажу вам. Ось це десять канадських доларів. Ну, ось так. Ось так вони виглядають. Оце десять канадських доларів. Вони такі, знаєте, як пластмасові. Ну, пластмасові, мабуть, не пластмасові. Такі. Ну, тобто на, на дотик такі. Ось такі. Оце десять. десять канадських доларів. Ще є, покажу ось п'ятдесят канадських доларів. То вони так просвічуються. Отакі п'ятдесят канадських доларів. Ось так, це п'ятдесят, п'ятдесят. Є ще в мене сто канадських доларів. сто канадських доларів. Ну, ось так вони виглядають. Ось так виглядають сто канадських доларів. Так, що ще є? Ще є, ще є, ще є, ще є. Так, давайте ще гляну. Ага. Ще не показувала, є двадцять канадських доларів. Ось вони виглядають ось так. десять, двадцять, п'ятдесят, сто. Ну, других купюр у мене нема, але є ще п'ять канадських доларів. Такі вони синенькі, щас гляну. Ні, мабуть, немає в мене. Ні, нема. Мабуть, за проїзд віддала. Бо як їхала, на автобусі їздила, так віддавала. Ось такі, ось так виглядає два канадських долари. Ну, як вам сказати, на них почти нічого не написано. Ні, ну щось написано, Канада там таке. Ось так виглядає. Це два канадських долари. І ось так виглядає один канадський долар. Ще є двадцять п'ять центів, але десь вони в мене лежать, мабуть, не знайду. Ось так виглядають. Це по два канадських долари. Це один канадський долар. Ну, ось хто питав мене, як виглядають кошти, гроші. Ну, ось так вони виглядають. Ну, так.
Такі, бачите, вони такі прозорі, отут вони прозорі, зовсім видно. Ну, вони дуже відлічаються, відмінні від долара американського. Долар американський, мабуть, всі бачили. І тому хочу сказати, що і курс американського долара і канадського долара він різний. Канадський він долар один тридцять три, по-моєму, зараз до американського, тобто він дешевший. Він дешевший, чим американський долар. Але вони дуже пишаються своїм канадським доларом, він стабільний, доволі стабільний. Ну, хочу сказати, що в Канаді я три місяці, ще раз нагадую, ну, вже якісь кошти заробила, зняла житло, знайшла роботу. Тобто багато чого зроблено, але хочеться... Воно ж я чогось сьогодні сиділа, так і подумала. Так, я підводила підсумок три тижні, три місяці, як я три тижні в Канаді, потім місяць в Канаді, два місяці, потім три місяці в Канаді. І все мені кажеться, ну мало, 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 мало зроблено, щось там, щось ще не доробила, десь англійську не довчила, десь на курси не, не дозаписалась, десь в будинку щось не доставила, щось ще не все в ідеальному порядку. А потім, якщо подумати, за три місяці я хочу вернути те життя, яке в мене було в Україні, той побут, то дуже важко. Але поступово побут налажується, налагоджується, поступово до роботи я звикаю, робота вже мені, то перші дні мені було дуже важко, тому що я переживала, візьмуть, не візьмуть, зможу я, не зможу, я ніколи не шила. Ну, ось так. Ось таке відео сьогодні, як я обіцяла записати про гроші, то записала про гроші. Ну, мабуть, це все, що я можу розказати вам про гроші. А, ще й кому цікаво, ще є ось такі мені на Новий рік, на Merry Christmas надарували ось таких от подарункових. Ось це на двадцять п'ять доларів. Це в Tim Hortons каву там можна попити, щось поїсти. Отакі подарункові Ну, сертифікати, скажімо так, так. Ну, ось такі. Оце в мене що тут ще? Ось в мене є сертифікат на е, два відвідування, е, два білети на відвідування кінотеатру. У нас тут великий кінотеатр є, дуже гарний, ну я ще не ходила, бо туди треба їхати. Ну, якось з хост моєю, хост звати Лін, з'їздимо, я думаю. А може дочекаюсь чоловіка, та й вже тоді з ним сходимо. Ось так. Що в мене тут ще є? Ось теж мені подарували в Walmart е, подарункова така карта на п'ятдесят доларів вона. Тобто я можу скупитись на п'ятдесят доларів і розплатитись нею. Тут дуже таких багато подарункових карт, вони їх дарять там на різні свята, там на юбілеї. Тобто такого, такого багато. Ну, що ще? Угу. Ну, чеки збираю. Ще не вирішила на що, але збираю. Вони тут всі збирають чеки. Тому і я збираю. Ну, то так. Ще що хотіла. А, ну це в бібліотеку. Це відвідування бібліотеки. Це оце відвідування бібліотеки. Бібліотека безкоштовна, ви можете прийти, взяти якусь книжку, відмітити, що ви взяли. двадцять чотири дні ви почитали, подивились, там, ну, що вам потрібно. І потім її просто здали, просто кинули в ящичок такий. І все, можете брати іншу. Ну, ось так. Я брала книжки вже. Ну, що, що цікавого. Ну, з цікавого медстраховка в них виглядає ось так ось. Медична страховка ось так виглядає. Така пластикова карточка, яку я ношу завжди з собою. Е, права виглядають, ну, теж. Ось так виглядають права. Теж пластикова така карточка. Ну, якщо так. Ну, карточки в, в банк такі самі, як і завжди, і всюду. Тому, ну, ось так. До побачення. Підписуйтесь, будьте зі мною. Я все-все буду розказувати.